Кожен в селі знає, хто такий Іван Бєляєв. Тут він народився, ходив до школи, згодом здобув професію тракториста-механіка, служив в армії, а опісля пішов працювати. Багато років грав у місцевій футбольній команді. Звичайний собі сільський хлопець з добрими очима, лагідною посмішкою і жагучим прагненням до життя. Таким його пам'ятають односельчани. Та війна раптово увірвалася в його життя. двадцять другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року Іван мобілізований на службу до Збройних сил України. Служив у складі сімдесят другої окремої гвардійської механізованої бригади поблизу міста Волноваха Донецької області. А п'ятнадцятого лютого дві тисячі шістнадцятого року осколки від ворожої міни вмить обірвали життя Івана. На відкриття меморіальної дошки героя зібралися рідні бійця, побратими, друзі, представники влади, духовенство, усі, хто знав, поважав, любив та пам'ятає загиблого. Право відкрити пам'ятний знак на честь Івана Бєляєва надали його матері Марії Іванівні та учаснику АТО Роману Гірному. Дошку освятив місцевий парох отець Іван. Усі схилили голови, вшановуючи пам'ять героя хвилиною мовчання. Квіти до пам'ятного знаку поклали перші особи Калущини – голова районної ради Михайло Срібняк та голова райдержадміністрації Наталія Бабій. Відтак звернулися до громади та матері бійця.
Бачите, як життя складається. Ви тут виходите за фіртку і зразу бачите свого сина. Він не живий, він у мраморі. Але, дорогі мої земляки, шановні українці, гордіться, це герой, це воїн. І не залишайте ніколи, при ніяких моментах оцю сім'ю. Допомагайте їм.
Я хочу сьогодні сказати слова вдячності пані Марії, мамі Івана Бєляєва, за те, що виховала такого мужнього, відважного сина, який не заховався, не втік, не, ну, не зрадив нікого, а пішов захищати нас з вами.
За сумлінне виконання батьківських обов'язків, виховання гідного громадянина, відданого патріота України, подякою голови районної ради відзначена матір бійця. Про жахливі події, які відбуваються на сході країни, розповів учасник АТО Олександр Коваль, адже й сам пройшов це пекло. Він впевнений, мир настане.
Москаль не прийде на нашу територію, на нашу землю до тих пір, поки сходинки до Господа Богу будуть топтати берці українських солдатів.
Поринула у спогади і сільський голова Студінки Марія Стасюк. Вона впевнена, жертва Івана Бєляєва не буде марною, а навпаки, достойно оцінена майбутніми поколіннями. Варто лише пам'ятати.
Хочу попросити вас тільки одне, дорога наша молоде, дорога наша громада.
Ми з е, задоволеністю з мамою освятили цей пам'ятний знак на Народному домі. А зазвичай у Народному домі збираються молодь, зазвичай веселощі, танці. Знаєте, що Іван любив цей дім, всі ви про це пам'ятаєте. То прошу вас жодним словом, жодною думкою, жодним чинком не осквернити його пам'яті.